Мужчина сьогодні мені сказав, чим жінка старше, тим вона більше ціниться. І сказав берегти себе, щоб нікому. Хлопці в вікно стукають, а я з хати не виходжу, не гуляю. Замужем я не була. Кажуть, що якщо не була заміжня до 40, то це вау, просто ціни тобі немає, буде купа женихів. А мені вже 45. 45. Батько гулять не пускає. Та я думаю, що немає ще такого достойного. На таку безцінну, як я.